У четвер, двадцять сьомого лютого, відбулося чергове засідання виконавчого комітету Сумської міської ради. На порядку денному було близько двохсот питань забезпечення життєдіяльності громади, зокрема щодо захисту прав власників пошкодженої та зруйнованої нерухомості, вшанування пам'яті загиблих захисників, надання дозволів на сезонну торгівлю, курсування громадського транспорту та інші. Справжню емоційну бурхливу дискусію спричинило питання оголошення нового конкурсу на визначення перевізників.
Ми виносимо це питання, того що згідно закону України про е, вивезення, е, перевезення твердих побутових відходів, е, за три місяці до закінчення е, договорів, які на даний час існують, е, треба проводити конкурс на визначення перевізників.
Мені, як члену виконкому, як мінімум, прислала голова військової адміністрації офіційно на електронну почту е, прислав копію наказу, що двом, е, скажімо так, по двом лотам, по двом лотам на сьогоднішній день є наказ голови військової адміністрації і підписані договори додаткової угоди щодо продовження на рік е, термін дії перевезення.
Лотом.
Це відповідає дійсності?
Е, Так, да. Е, Укладена додаткова угода на подовження терміну дії договору по двом лотам. По одна...
На сьогоднішній день вона діюча, вона не скасована в, ну, в судовому порядку, в будь-якому, ну, на сьогоднішній день, виходить, цей наказ і це додаткові угоди діють, правильно я розумію?
Ну, на даний час е, судових, будь-яких судових рішень нема про скасування. Але ж згідно, але ж згідно
Так, а як ми тоді, а, а як ми виносимо тоді чотири, чотири лота, я не пойму, ну, а два, що будемо з цими двома робити? Получається, наше рішення суперечить наказу голови військової адміністрації.
е, жо- жодними нормативними документами ніде е, немає жодного нормативного акта, е, який би вказував на те, що е, можна так подовжувати.
Предметом спору і з'ясування стосунків стало питання строку дії договорів комунального замовлення на надання послуг із вивезення побутових відходів ТОВ «Амусон».
Було дійсно представлено копії додаткових угод про продовження терміну дії договору з Амусоном на перевезення. На сьогоднішній момент рішення суду щодо визнання цих угод недійсними або будь-яким іншим чином втратившими чинність не існує. Але на сьогоднішній момент я вважаю, що Сумською міською військовою адміністрацією ці угоди були укладені з порушенням, оскільки на сьогоднішній момент існує порядок, затверджений постановою Кабінету міністрів щодо укладення договорів саме на вивезення сміття, яке передбачає саме проведення конкурсу у будь-якому разі. Жодного на сьогоднішній момент, це дев'ятсот вісімнадцята постанова Кабінету міністрів від двадцять третього року. На сьогоднішній момент жодних підстав для укладення зазначених додаткових угод, я вважаю, що не існує. Більш того, якщо Роз- Роздивлятися цю, е, цей проєкт рішення про проведення конкурсу, він дійсно е, передбачає чотири лоти, і на сьогоднішній момент е, жодним чином е, Сумською міською військовою адміністрацією не вирішено питання щодо двох е, лотів, які залишились. Е, На сьогоднішній момент я вважаю, що у е, виконавчого комітету є всі підстави для проведення е, і оголошення цього конкурсу.
Нельзя проводити конкурс.
Я, я питаю.
Дуже просто, по закону.
Адміністрація Сумського району?
Чому?
Так.
Тому що договор, е, конкурс можна провести за три місяці до закінчення договору.
Так.
Договор у них діє до двадцять шостого року. Три місяці до двадцять шостого року ще не пройшло.
Поки ви не скасуєте цю додаткову угоду, я поясню вам, немає підстав для проведення конкурсу.
Який може бути конкурс? Сьогодні, якщо ви приймете рішення про проведення конкурсу,
На, на работу не надо ходить всім. Ходять.
Ну да, діти в садочок хай ходять.
найближчим часом, найближчим часом буде подано позов до суду про скасування цього рішення.
Ну, надо эвакуировать город.
Тобто я вважаю, що за таких умов, за підтримки військової організації можна продовжити дію договорів комунального замовлення. І це буде, може, там і будуть якісь порушення, але це буде більш законний спосіб, чим проводити конкурс, не маючи управителя побутових відходів, не маючи е, документації конкурсної згідно законодавства.
Вони є.
І судом, судом, я думаю, що буде скасовано.
Нічого нема.
Зрештою, члени виконавчого комітету Сумської міської ради провели голосування. одинадцять голосів «за», рішення прийнято. Тож конкурс на визначення перевізників побутових відходів має відбутися тридцять першого березня поточного року.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одинадцять за.
одинадцять. Рішення прийнято.
Одинадцять за. Рішення прийнято.
Так, а далі?
Одинадцять за.
тридцять першого конкурсу.
Утримались. Утримались то. Раз, два, три утримались. Е, проти.
Я проти.
Один проти.
Після голосування градус напруги було знято. Активісти, представники Сумської міської військової адміністрації та одного з перевізників покинули приміщення, а члени виконавчого комітету дуже оперативно підтримали рішення щодо трьохсот сімдесяти п'яти заявок сум'ян на отримання компенсації за програмою «Є відновлення». Внесли зміни до проєкту розміщення зупинок громадського транспорту, відповідно до яких додадуть Баранівське кладовище, та підтримали петицію щодо створення в середмісті мультимедійного пам'ятника загиблим у російсько-українській війні захисникам. Що ж до питання проведення нового конкурсу на визначення перевізників, ВІДІКОН вирішив провести власне журналістське розслідування. Тож слідкуйте за нашими новинами, оперативно вас інформуватимемо.